Кинули на призволяще. Саме так батьки описують ситуацію, яка склалася у Здовбиці. Тут від початку повномасштабного вторгнення єдиний дошкільний навчальний заклад «Ромашка» зачинений. Навіть попри те, що дітей у селі чимало.
На таке село повинен бути садочок, як не як, все одно дітей, дітей багато. На таке село, я кажу, повинен бути садочок. Бо діток, наскільки я знаю, дуже багато, а садочок повинен бути.
Через зачинений садочок у селі батьки вимушені возити дітей у сусідній населений пункт, а сам доїзд викликає чимало труднощів.
Це треба на маршрутки, а добре, що в нас є машина своя, ми своєю машиною добираємося. А так, ну, не знаю, просто навіть на майбутнє я не знаю, куди вести дитину. Заяву ми написали якби на меншого, але як воно ще буде, я не знаю. О, але те, що питання вирішується, то дуже добре, бо для мам це, мабуть, перше з перших, які має вирішуватись питання.
А ось у сільській раді запевняють, проблеми із садочком розпочалися значно раніше. Діти навчалися у пристосованому приміщенні, яке вміщає лише дві групи. А станом на сьогодні кількість дітей потребує створення чотирьох. Тож було прийнято рішення про будівництво нового дошкільного закладу за вісімдесят мільйонів гривень.
Це найбільше наше село, найбільше громади. І тому ми вирішили побудувати новий садочок, виготовили проєктно-кошторисну документацію, виділили земельну ділянку і вже планували будівництво, початок будівництва, який був проєкт на вісімдесят мільйонів. На, на жаль, розпочалася війна.
Із будівництвом нового садочку не вийшло, однак і наявний залишається зачиненим. Як з'ясувалося, все тому, що у ньому немає укриття. Цю ситуацію намагались виправити. Спочатку планували зробити повноцінне окремо стояче сховище за вісім мільйонів.
Будівництво нового укриття, це ми вивчали дане питання і спрямовували кошти теж на проєкт, це теж вісім мільйонів, мінімум вісім мільйонів. Для нашої громади це дуже-дуже велика сума. І питання виникає, знову ж таки, не по одному селі Здовбиця, тому що таке питання виникає в селі Уїздці, де немає укриття. І тому і спершу займалися навчальними закладами загальноосвітніми.
Тож після майже півтора року повномасштабного вторгнення тут таки прийняли рішення виходити з того, що є. У садочку облаштують найпростіші укриття.
На сьогодні ми чекаємо чітких рекомендацій від відповідних служб. Це Державна служба надзвичайних ситуацій, представництво Рівненського району, це Національна поліція, тому що ми за таким же ж алгоритмом працювали і попереднього етапу, коли запускали наші гімназії і ліцеї. Тобто вони оглядали ці приміщення, вони давали рекомендації, що потрібно усунути, що потрібно виконати. Відтак ми матимемо такий проміжний акт, ми будемо мати пропис, що нам потрібно зробити.
У сільській раді пообіцяли, першого вересня діти підуть у садочок «Ромашка». Однак станом на сьогодні роботи із облаштування найпростішого укриття ще не розпочалися. Тож, чи дотримуються свого слова очільники села, покаже тільки час. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.